Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас е, всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, як діяти при шахедній атаки. Ну, друзі, а перше, що потрібно зробити, це до шах... а, дізнатися, коли буде шахедна атака, та негайно підготувати необхідні речі. Це, наприклад, там їжа, а, їжа, теплі речі, а, вода, а, там одяг вашим твари... а, тваринам, якщо у вас вони, звісно, є. І що робити, друзі, запам'ятайте, якщо там пишуть, що летить шахед або на ваше місце, або дуже рядом, або, або ви чуєте, що жужжить десь е, поряд шахед, друзі, негайно біжіть в підвал, негайно, просто біжіть за секунду. Якщо ви чуєте, що жужжить шахед, просто за секунду біжіть в підвал. От. Ну, в нас е, є підвал на самому першому поверсі. Що можу сказати, підвал як підвал. Крис, а, крис та мишей не побачили, це вже добре. От, але дуже, але холодно, там сиро, ну, в принципі, е, за, зато захистить, але там, там, е, в принципі, якщо туди постілі, якщо туди пос... якщо там ночувати, просто взяти там якісь одіяла, постелити на лавки і можна спати, в принципі, непогано, але буде дуже незручно. От. Тому, друзі, ще запам'ятайте, що при шахедній атаки не можна ні в коєму разі бути а, поряд з там опасними місцями та, точніше, небезпечними місцями, та ще а, не можна, не можна стояти перед вікнами, не можна на вулиці бути, тому що якраз е, якщо шахед прилетів е, десь поряд, е, просто повилітають всі вікна, і це не дуже, не буде дуже добре. От. Друзі, ну дивіться, якщо вікна вони не можуть нанести а, дуже сильне поранення, що можуть зробити вікна, це максимум а, трохи порізати шкіру, вони більше нічого зробити не зможуть. Тільки ви будете в важкому стані, якщо ви якось окажетеся під шахедною атакою і ви там були там в центрі атаки. Але, друзі, запам'ятайте, що А ні в коєму разі при шахедній атаці ще не, не рекомендовано бути в приміщенні, де, а, де багато вікон. Е, Дивіться, рекомендації це, пе- це завжди мати а, тривожний чемоданчик. Це дивіться. Просто там, наприклад, якщо треба в підвал, і ти отак взяв чемоданчик і пішов, і там в тебе вже все є. Там ліки, там повинна бути вода, а ліки, якщо там треба буде вдруг щось зробити. І ще, друзі, запам'ятайте, потрібен е, одяг, щоб був в тому тривожному чемоданчику. І ще, друзі, щоб обов'язково була їжа, тому що якщо вам потрібно в підвалі затриматися, щоб не голодати та, а, та не, ну, та не забувати пити воду. От. Друзі, тому всі підписуємося на мій канал. Всім дякую, хто переглядав це відео. От. На жаль, шахед це, можна сказати, летаюча бомба, але вона важить п'ятдесят кілограм. А якщо, ну, вона важить набагато менше, ніж керована авіаційна бомба. От. Але, друзі, все одно запам'ятайте, що коли ви там бачите, е, що летить шахед або чуєте, негайно а, спускайтеся в підвал, негайно. Ну, запам'ятайте, е, ще, друзі, а, ще, друзі, я не рекомендую. Знаєте, друзі, що ще вам рекомендую? Ще я вам а, рекомендую завжди бути хоча б трохи а, одягненим, щоб якщо, якщо там е, треба виходити срочно, просто натягнув на себе куртку, кросівки та якусь шапку і пішов. А так е, це одягати ще довго, ну це не дуже. Тому, друзі, а, запам'ятайте, що треба мати а, під час шахедної атаки, це, це телефон. А телефон це, знаєте, наше, наприклад, якщо ви там побачили, що в вашому дворі вдруг загорілися машини, то треба негайно визивати по Д С Н С, тому що е, зараз, тому що з машин пожежа може на будівлю розпространитися. От. Тому, друзі, всі запам'ятайте, що коли шахедна атака, навіть якщо один шахед летить, це все одно небезпечно. От.
Тому всі запам'ятайте, якщо а, шахедна атака, то сидимо не г- а, в підвалі. Якщо, якщо ви чуєте або бачите десь пе- шахед, е, якщо ви чуєте, що жужить дуже сильно, то, а, не, то негайно, е, негайно ховаємося. А, а, є два методи. Це або падаємо на підлогу в підвалі та закриваємо а, голову руками, або йдемо за дві стіни, за щоб було дві стіни. Тому що запам'ятайте, друзі, я думаю, що всі бачили е, в- правила двох стін, що перша стіна бере на себе удар, а друга захищає від там всяких уламків та а, ще там а, можуть бути о, в- осколки. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що, е, з шах... що з шахедною атакою краще не жартувати, от, а треба діяти. Якщо ви там бачите або чуєте, то а, негайно, то негайно йдемо в, подв... в підвал та сидимо, поки не, е, не перестане, е, не перестануть летіти шахеди. От. Друзі, я думаю, що всі знають, що таке шахед. Я вам розповідав е, вже в там попередніх відео. Ну, хто забув, можу вам розповісти якось. От. Тому, друзі, всі підписуємося на мій канал. Я сподіваюся, що вам подобається дивитися мої відео.